Я жила самотньо. Вранці мама откреслювала мені червоним олівцем шматок газети і казала: «Повідшукуй усі А або якусь іншу літеру». Я годинами сиділа в салоні. Стежите, так?
Ні, вже не стежимо.
Стежите, так?
Ми не знаємо.
Це просто так збивається, бо це Павло Загребельний.
Всьо, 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 всьо. Так, так.
Ці спойлери, спойлери.
Добре, добре.
Дійсно, літературний факт, коли було заборонено згадувати ім'я нашої уманчанки Надії Сирібець чи Суровцової, то Павло Загребельний, який мав до того доступ, він зробив тихенько. І для цього Анатолій Дімаров, для цього Іван Дзюба, для цього Григір Тютюнник вам будуть свідками. За моєю спиною стоїть Володимир Панченко, за моєю спиною стоїть Ніля Заборовська чи Зборовська.